Доброго ранку, ранку вдома всім, хто починає цей день разом із нами, ну і, можливо, із книжкою в руках. Сьогодні моя черга ділитися враженнями від прочитаного за вихідні.
Слухай, ти взагалі швидко читаєш?
Е, Я можу швидко читати, не завжди маю таку можливість, але е, люблю читати повільно.
Угу.
Особливо, знаєте, коли книжка закінчиться, ти так смакуєш, смакуєш фінал, сльози. Ну, оце все таке якісне читання для мене вимірюється не кількістю прочитаних за годину знаків, а кількістю думок, е, які виникли в цей час е, щодо прочитаного.
Гарно сказано.
Отакої. О.
І про що ж ти думала, читаючи цими вихідними?
Е, Зараз я все розповім.
Так.
Вихідними я обрала збірку е, повістей і новел «Летючі тіні» від словацького класика Світозара Гурбан-Ваянського. Ем, Це дуже цікаво. Я хочу сказати, що завдяки серії «Галерея світової прози. Європейська візія», яка вперше е, вийшла українською мовою, ми маємо можливість познайомитися із класиками європейських країн. Тобто дуже добре розширити свої знання і світосприйняття. Е, ну, дивіться, Світозар Гурбан-Ваянський у словацькій літературі майстер малої прози та новатор поезії. Запровадив нові принципи віршування, види строфіки, римування. При цьому він отримав юридичну освіту, він мав власну юридичну контору, працював у багатьох містах Австрійської імперії, а тисяча вісімсот сімдесят восьмого року його призвали до війська. Ем, з такою біографією не дивно, що його літературні герої – це представники різних верств суспільства. Простий сільський вчитель, сирота, покинута дружина, вельможний пан, картяр та багато-багато інших. І всі вони опиняються в реальності, якій ти по-справжньому віриш. Адже все описане так детально, що е, ти десь і е, себе впізнаєш, е, е, і свої власні емоції наче зчитуєш. Моя рекомендація на вихідні в дорогу просто те, що треба.
Хочу додати, що ця книжка вийшла завдяки культурному проєкту Галереї світової прози «Європейська візія», створення якого фінансується ЄС у межах програми «Креативна Європа».
І ще ця серія складається з дванадцяти творів європейської літератури, що раніше не видавались українською мовою. Але тепер ми маємо можливість її прочитати і цим завдячуємо видавництву Якабу Паблішинг.